Конституція України – основний закон держави. Ухвалено її двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання. Цей день щорічно святкується як державне свято. Які документи, створені нашими співвітчизниками, передували основному закону? Які постулати пронесено крізь століття як основну волю українського народу? Які засади стали підґрунтям для Конституції країн Європи ще декілька століть тому? Саме про це дізнаєтесь у сьогоднішніх акцентах.
Народ, який жив на території сучасної України і трішки за її межами, тобто на етнічних землях, споконвічно мріяв про закон, який би встановлював чіткі межі дозволеного і забороненого. А все це, в принципі, потім з цього всього і складається Конституція. Було створено дуже цікавий міждержавний документ, який особисто я, як літератор, який займається вивченням історії того періоду, називаю першою Конституцією. Хай вже прихильники Пилипа Орлика на мене не ображаються. Про що мова? Мова йде про Гадяцьку угоду, яка народилася в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році завдяки зусиллям і старанням геніальнішого тогочасного українського політика, дипломата, вченого, науковця, військового діяча Юрка Немирича. Після того, коли Богдан Хмельницький уклав, так би мовити, Переяславські угоди, яких досі ніхто не знайшов і не бачив, про що там написано, я маю на увазі оригінальний текст, Гадяцька угода збереглася і в ній було закладено підвалини того, до чого ми досі не можемо дійти. Ми – це українці і ті, хто розбудовує Україну. Гадяцька угода – перша спроба створити таке своєрідне Є С того часу. Чому Є С? Річ у тім, що передбачалося створити конфедерацію трьох народів. Українського, тоді він називався Руський, польського і литовського. Якби виникла конфедерація трьох народів, цитую, ці три народи мають зіставатися непорушно.
Це хіба не конституційна вимога? Непорушно повинні бути. Стосовно війська Запорізького, тому що це знову ж таки має відношення до Конституції. Кількість війська Запорізького буде встановлена на шістдесят тисяч, або, як велить гетьман Запорізький. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли українці виставляють шістдесят тисяч свого кадрового війська, шістдесят тисяч поляки з литовцями, армія в сто двадцять тисяч на той час була б найпотужніша в Європі. Їх втрьох ніхто не міг би здолати ніколи. Це без ополчення. Для того, щоб припинити міжнаціональні чвари в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році і не допустити тієї руїни, яка потім розпочалась в Україні, в цій угоді було вирішено створити толерантне конфесійне становище. Ось що пишеться. Унія касується, а хто хоче, нехай вертає до римського, а хто хоче до грецького, не уніатського богослужіння. Тобто релігійне питання конституційно вже було вирішено. В цей же час в цьому документі пишеться: сенаторські чини будуть надаватися тільки шляхтичам грецького обряду, тобто православним. На території, де проживали українці, всі керівні посади мали займати виключно українці православного віросповідання. Сенаторські чини будуть надаватися тільки шляхтичам грецького обряду, тобто православним. На території, де проживали українці, всі керівні посади мали займати виключно українці православного віросповідання. Прийшло триста шістдесят років, ми бачимо, що воно <clears throat> на сьогоднішній день трішки не так. На, наше коріння чисто грецька віра. Чисто, а то вже був розкол. До речі, в цьому ж документі пишеться про те, що в Києві дозволяють заснувати академію, яка має користуватися такими прерогативами і вільностями, як Академія Краківська. Окрім цього, документом радилось заснувати ще одну академію та, такого ж рівня, як Краківський університет. Про що це говорить? Це говорить про те, що люди, які створювали цей документ, дбали про майбутнє. Ми всі, хто ходив в школу і інколи заглядав підручник історії, знаємо, що після приходу московської влади, тобто Петра Першого і його всіх послідовників, освіта на території України знищувалась до вісімсотих років. Так що Вже видно. Цікавий момент далі. Гімназії, колегії, школи і друкарні, скільки їх буде потрібно, тобто без всякого обмеження пропонувалося цим документом. Якщо співставити цей документ з теперішньою Конституцією, от дослухайтесь уважно. Жодних військ польських, литовських або чужоземних ніхто не може вводити у воєводство Київське, Брацлавське, Чернігівське. Що ми маємо на сьогоднішній день в Севастополі? Хотів би, щоб телеглядачі знайшли Гадяцьку угоду між Україною і Польщею і самі прочитали, щоб вони ознайомились з цим важливим документом. Що міг би дати цей документ, якби не один випадковий постріл, коли було вбито Юрка, Юрка Немирича? Утворення в центрі Європи потужної держави в складі України, Литви і Польщі абсолютно змінила б весь подальший перебіг історії. Чи можна вважати цей документ Конституцією? Я візьму на себе таку відповідальність і скажу, що можна. Чому? Слухаємо уважно, що написано в документі. І щоб ці постанови комісії мали вічну вагу і повну, вони у всьому своєму змісті від початку до кінця будуть включені, слухаємо уважно, в Конституцію, ухвалену Сеймом, і будуть вважатися вічними, вічним і незмінним правом. Тобто слово «Конституція» є в цьому документі, і саме оперуючись цим е, словом, я е, стверджую, що слід вважати е, батьком е, Конституції не Пилипа Орлика, а Юрка Немирича. Історики замовчували такий важливий документ, бо незручно якось проти цього виступати. Ну, але напередодні свята, я думаю, можна погрішити проти совісті і підняти на щит історію. В історії є все. І коли ми почнемо шукати відповіді, ми їх знайдемо. Так само, як з Гадяцькою угодою. Україна втратила свій шанс. Зараз ми намагаємося повернутися. Чи вдасться, буде залежати від того, наскільки наші політики глибоко знають історію.
Перша Конституція України, створена Пилипом Орликом, один з найцікавіших політичних документів сімнадцятого-вісімнадцятого століть у масштабі всього світу, який засвідчував бажання козаків створити майбутню незалежну Україну. Гарантувалися права і свободи відповідно до традиційного українського права людей усіх станів. Починалась Конституція урочистою декларацією: Україна по обидва боки Дніпра повинна бути вільна від чужого панування.
Хочеться підкреслити тему корупції. Є це слово в Конституції Пилипа Орлика. Наприклад, ну, така природа людини, що якщо отримуєш владу, то хочеться зловживати. Так, скажемо, особливо, якщо ти не обмежений нічим. І от Конституція і пишеться для того, щоб гетьман не мав можливість зловживати своєю владою, щоб не мав можливості ем, приваблений певними корупціями, приблизно там так формулювалося, щоб серце гетьману не, не гетьмана не приваблювали корупціями, там певні е, урядовці, отримуючи маєтки, отримуючи посади, уряди, як тоді називалося. Щоб всього цього не було, то треба було і встановити чіткі рамки для гетьмана. Конституція Пилипа Орлика е, особ-, має особливу заслугу перед світовою правовою наукою тим, що вперше пропонує ідею поділу влади на три гілки. Це один з принципів конституціоналізму сучасного, поділ влади на три гілки: на законодавчу, виконавчу і судову.
Наша Конституція була написана на шістдесят шість років раніше, ніж Американська декларація незалежності, і майже на вісімдесят за французьку декларацію прав людини і громадянина.
Наша Конституція Пилипа Орлика займає друге місце у світі після англійської конституції, яка, правда, не писана, але все-таки вона перша у світі. Наша Конституція є першою у світі писаною конституцією і була прийнята п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. Органічно виросла з того суспільного ладу, з тих традицій, якими жило, жила українська козацька держава і українське суспільство, починаючи з тисяча шістсот сорок восьмого року, а на Запорожжі з часу створення Запорожжя, до тисяча сімсот десятого року. Конституція Пилипа Орлика – це не якесь осяяння з небес, Божа іскра в голову, на голову Пилипа Орлика впала і написав Конституцію. Це наслідок розвитку суспільних взаємин в українському суспільстві.
Сучасна Конституція України є продовженням конституційних традицій, які сягають часів Київської Русі. Значний внесок у розвиток конституційних традицій зробили Драгоманов, Грушевський та Міхновський. Чільне місце в конституційній традиції посідають універсали Центральної Ради, Конституція Української Народної Республіки, державно-правові документи Гетьманщини, Директорії Західноукраїнської Народної Республіки. Чинна Конституція України складається з п'ятнадцяти розділів і ста шістдесяти одної статті. В усі часи Україна була відомою на весь світ державою. Її керманичі – найосвіченіші люди Європи. Згадаємо й Володимира Мономаха, який двічі на рік скликав всіх князів на з'їзд, які присягали на Євангелії і цілували хрест, обіцяючи жити у згоді між собою. Володимир Мономах залишив нащадкам і свій заповіт. Не забувайте того, що знаєте, а чого не знаєте, того научайтесь. Отож, можливо, кожному з нас варто звернутися до мудрих першоджерел, які належали кращим людям Європи родом з України.